Слава Україні! Триває двісті тридцять друга доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Агресор продовжує зосереджувати зусилля на спробах реалізації своїх планів з виходу на адміністративний кордон Донецької області, а також утриманні захоплених районів Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Противник продовжує чинити опір, підтягує резерви, проводить мобілізацію. Окупанти обстрілюють позиції наших військ вздовж усієї лінії зіткнення, здійснюють інженерне обладнання позицій на окремих напрямках та ведуть повітряну розвідку. Ворог продовжує уражати критичну інфраструктуру та цивільні об'єкти України. Загалом, за поточну добу окупанти завдали один ракетний та п'ятнадцять авіаційних ударів. Здійснили двадцять два обстріли з ер ес зе ве. Противник здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Гряниківка, Гатище та Стрілеча. Противник щоденно зазнає втрат. Авіація Сил оборони протягом доби завдала дев'ятнадцять ударів. Підтверджено ураження більш як тринадцяти місць зосередження озброєння та військової техніки, а також шести зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили вісім Бе Пе Ел А, шість із них «Шахед сто тридцять шість». Ракетні війська і артилерія за поточну добу уразили два пункти управління, три райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки і два склади боєприпасів. Віримо у Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!